Добрый день, дорогие друзья, подписчики моего канала. Так, будем сегодня на Хіундай Туксон менять. Отакий Туксон у нас, ви понимали. Будем менять задню стойку. Я вже тут почав розбирати. Виходить, нам треба викрутити, машина з завода не розбиралась. Як бачимо, розположення болтов у нас назад гайками. Це я один викрутив уже. Тут нам треба 19, 17. Стойки стабілізатора я розкручував таким пневмопістолетом. Тут були вже на 19 стойки стабілізатора міняні. Машині 14 год. 100 тисяч, щось там 5 пробіга, кажется. Ну, таке, бачите, яке состояние. Стойка геть потекла, все мокре стало. Так що тут ми розкрутили, тут на 19 розкрутили і два таких болтика на 10 головкою відкручуємо тут. Ось у нас держить оці АБС, ну, проводок на АБС. Тепер нам треба відкрити багажник. І в багажнику. Оп. Так, в багажнику підковирюємо. У нас в багажнику нам треба ось оцю підковиряти. І тут у нас знаходяться ще на. Зараз включимося далі. Отут підковирюємо в багажнику ось нашу цю кришечку. І у нас тут ось знаходиться такий. Знімаємо резинку, відкручуємо спочатку оцю гайку, і потім оцей раз, два, три на 12 болта і витягуємо стойку, витягуємо оці болти, витягуємо стойку і вже несемо її в тиски, зажимаємо за оцю часть. Погнали. Так, стяжками так стягнули. Отут на 17 відкрутили. Ось гайка наша. <clears throat> Ставимо назад заводську. Резинки акуратно розібрали, і зараз я покажу в последовательності, як собрати. Тільки стяжками треба стягнути усю. Ну, хто розуміє, то. Один виток саме вище, саме нижче, один виток отут, щоб воно стягувало та і все. І прокачуємо зараз усю стойку. Ставимо цю резинку на место. Прокачав?
Да.
Собираем в такой последовательности. Резинка. Де воно, як воно стояло? Ага, воно да. Тут якась резинка все. Та там воно.
Ні, вона велика. Вона велика.
Та став її, то воно трошки оцього. Її треба було, походу, теж нову. Все, собираємо зараз. Собираємо, ставимо сюди пружину і погнали. Собираємося последовательності. Пружину, пружину, пильник оцей і оцю коробочку сюди треба попасти на Коробочку. Верхній опорник попасти сюди на різьбу і закрутити. Ну, у нас газомасляно, то це не проблема, в принципі. Головне, щоб була хорошо стягнута пружина. Собрали, тут у нас направляюща стоїть ось з одної сторони, так що тут не вийде. І тут же ж, коли зібрали цю стойку, треба правильний угол угадати. Ну, тут відпечатки є на цьому отбойнику. Треба, щоб правильно все зійшлося. Резинку трошки прийшлось підрізати, бо її роз'їло маслом, і вона стала длінша, дивіться, сантиметра почти на 3. Все, стяжки тут закрутили, придержали за цю, бо воно не крутиться тоді. Хороше рішення, кстати. Бо завжди крутиться цей шток, завжди крутиться, проблемно відкрутити. Віджимаємо ці стяжки, щоб совпало у нас рівно, бо у нас тоді ж підвіска не совпадає. Стойка на отвіри в нас не совпаде низ, бо це задня, вона глуха, вона не крутиться, так як передня. Тут треба чітко зібрати пружину по оцих направляючих по пружині, ось де вона закінчується і тут де закінчується. Чітко ось по відпечаткам треба. Так, все, завершаємо вже, колесо ставимо. Тут закрутили, все позакручували. Вон наша стойка. Все, зараз піду ручник підтягувати. Кому відео понравилося, ставимо лайки, підписуємося. Все, всім хороших, удачних ремонтів.